Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі.
На другому відбірковому турі.
Телепроекту «Твоє майбутнє один».
Твоє майбутнє один.
На другому відбірковому турі, де маленькі та юні майбутці знайомляться з азами тележурналістської справи, вивчаючи омріяну професію безпосередньо на практиці разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні ми із задоволенням познайомимо вас, шановні телеглядачі, з трійкою учасників другого відбіркового туру.
Антон.
Антон, Віктор.
Антон, Віктор, Вероніка.
Сьогоднішні герої нашого ефіру продемонструють нам свої письмові творчі фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста», з яких ми дізнаємося, яким, на їх думку, повинен бути робочий день журналіста. А ще підчерпнемо для себе багато цікавого і корисного, адже те, про що написали наші юні та маленькі новачки журналістської справи, на їх думку, буде для глядача цікавим. І все це вони робитимуть, продовжуючи змагатися у творчому нелегкому поєдинку за місце у третьому відбірковому турі. Оцінювати всі письмові роботи та вміння вдалого і талановитого донесення їх змісту телеглядачу будуть досвідчені тележурналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Дар'я Самаріна, Катерина Тарасюк, Ольга Степуренко та Антоніна Тугас. До речі, і ви, шановні телеглядачі, також маєте сміливо віднести себе до суддівської четвірки нашого телепроекту, адже саме від вас залежить доля одного з учасників другого відбіркового туру. Ви матимете можливість одному з наших майбутців подарувати місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Учасник, який набере за вашим рішенням найбільшу кількість балів, стане учасником прямого ефіру, тобто фіналістом. Голосування розпочнеться з п'ятнадцятого жовтня цього року.
Ну що ж, наші майбутні письменники готові до творчого змагання, і сьогодні його розпочне конкурсант Антон, який, до речі, вже давно мріє вести свою телепрограму саме у прямому ефірі.
Антон Киселевич, учасник другого туру те- телепроекту «Твоє майбутнє один». Одного чудового дня я прокинувся дуже рано, тільки-но зробив собі чашечку кави, як задзвонив телефон. Піднявши слухавку, почув: «Швидко їдь до нас на студію, тобі пощастило, будеш брати інтерв'ю у самого Дениса Силантьєва. Він завітав до нас тільки на один день». Я швидко зібрався і помчав на роботу, мов на крилах. Коли я побачив спортсмена, то дуже захвилювався, адже він був моїм кумиром з самого дитинства. До початку ефіра залишалося всього дві хвилини. До мене підбіг режисер і промовив: «О, нарешті ти тут, це буде прямий ефір, так що прийдеться працювати при форс-мажорі». І от при... ефір розпочався. Я сказав: перед нами є, як ви всі впізнали, Денис Олегович Силантьєв. Він видатна людина у світі спорту, плавець. Де... Далі Денис Силантьєв почав розповідати про себе сам. Він згадував, як почав займатися плаванням, і як у нього дуже довго не все виходило, як він був самим останнім у своїй групі. Але з роками, завдяки своїй наполегливості, працелюбності та сили волі, він досяг таких вершин. І наостанок я спитав: скажіть, будь ласка, що ви можете порадити юним спортсменам-початківцям? Порадити я можу одне. Найголовніше – багато працювати. Як над своїм тілом, так і над своїм духом. І тоді всі початківці стануть професіоналами, майстрами свого діла. Я би дуже хотів, щоб кожна людина була спортсменом, бо спорт – це сила. Інтерв'ю закінчилось. Я так пишався в ту мить, що саме мені випала така честь брати це інтерв'ю. Тільки я хотів запропонувати Денису поспілкуватись пару хвилин за кадром, як пролунав дзвінок, і я почув: «Прокидайся, синку, час іти на тренування в басейн».
Антоне, дуже хвилювався, було це дуже помітно. Ось, запам'ятай, навіть якщо ти е, не запам'ятав якогось тексту, або ти помилився, завжди потрібно себе тримати в руках і не показувати це глядачу. Ти завжди правий, ти все правильно робиш, і тримати себе е, дуже, ну як тобі сказати, триматися, розумієш? Ось, і якщо ти помилився, ти просто себе переправив і пішов далі говорити. Це тут нічого страшного не, ну, немає. Тому що у нас також бувають помилки, і навіть в прямому ефірі, коли ти там десь щось збився, неправильно щось назвав, ти просто переправив і себе, і все добре.
Е, все ж таки хвилювання тебе перемагали. Взагалі молодчинка, ось, розвивайся далі, я тобі бажаю успіху. Головне, не хвилюйся. От, все добре, добренько?
Значить, Киселевич Антон, як я був один день журналістом. Ну, в принципі, ти справді був один день журналістом, тому що це був повноцінний студійний е, діалог із спортсменом. Дуже цікаво обрана форма сна для, саме для оповідання, тому що так, кінець такий е, парадоксальний трішки. Тобто ми вже думали, що це дійсно твій день, а це, виявляється, тобі наснилось. Ну, наснилось дуже е, правдоподібно, тому що так якось і виглядає, так, студійна саме програма. Е, Єдине, що ну, тебе трішки підвело, е, коли ми очікували, я думаю, з усіма, хто був за кадром, що ти будеш так і вести, ти от і так і скажеш, що перед нами, як ви всі впізнали, Денис Олегович Сілантьєв. А ти просто от прочитав все з листочка і не відчувалося, тобто ти вклав все так, як воно виглядає, але, як виявилось, ти просто не зміг це подати. Для тележурналістики це дуже важливо.
Обізнаність у різноманітних сферах знань – ось одне з головних якостей професійного журналіста, стверджує у своїй письмовій фантазії наступна учасниця нашого проекту Вероніка.
Мілошик Вероніка, учасниця другого туру телепроекту «Твоє майбутнє». Мій ідеал журналіста – це Ольга Фреймут. Мені подобається її бізнес у різноманітних сферах знань, а саме правознавство, манери поведінки, знання страв, які готують для неї у різних ресторанах, її жага до висвітлення різноманітних подій, які трапляються у нашому суспільстві. Дуже актуальна тактовність по відношенню до людей, сміливість у вчинках, які підкреслюють її особистість, вказує на вимогу професійну діяльність. Мені дуже хотілося, щоб вона була моїм наставником і допомагала мені навчитися всьому тому, що вміє і знає сама. У нашому світі усе змінюється. Можливо, в майбутньому я займу місце Ольги Фреймут і буду проводити ревізію. У свій перший день журналіста я провела не тільки ревізію у кафе і готелях, але й відвідала торгові маркети, де є своя випічка. Наприклад, у кафе «Ненажерка». Чому його? Тому що я і мої друзі купують там продукцію. Так, я перевірила, так як продукція всім подобається, хочеться знати, в яких умовах її виготовляють. Припустимо, ми перевірили. Ну, до кухні питань немає. Там чисто, але тісно. Інтер'єр. Інтер'єр дуже подобається, але хочеться, щоб було більше зелені, вазони, розташування. Кафе розташоване в центрі міста, в супермаркеті «Дастор». Там завжди багато людей. На закінчення своєї перевірки я дала їм срібну табличку якості обслуговування.
Ну, власне, ти розповіла просто про свого кумира, про відому українську журналістку і взяла за, за концепцію її програму. І я думаю, якщо ти навіть не станеш журналістом, то тобі ревізором можна стати, тому що ти дійсно і так і написала, що я хочу розповідати людям, як там що відбувається, і що, тому що ми всі хочемо корисно їсти. А для того, щоб розповідати людям, це можна ходити з перевірками без камери <laughs> і так само давати, і тебе принаймні не виженуть, так як виганяють знімальну групу е, Ольги Фреймут, а приймуть, тому що це по законодавству їм так, ну, вони мусять, і ти їм зробиш більше користі людям принесеш так, ніж приносить власне журналістка, тому що це, в принципі, щоб ти розуміла, що ось ця програма «Ревізор» – це все-таки шоу-програма. І е, бажано, щоб ти, це добре, що в тебе є кумир, ти хочеш на когось рівнятись, але щоб ти більше охопила взагалі сфер журналістики. Ну, зрозуміла, які є інші концепції, тому що в тебе трошки локально спрямовано.
Я погоджуюсь, молодчинка, гарно написала, гарно виклала, але все ж таки, як кажуть, да, ложку дьогтю я скажу, тому що е, в тебе гарна дикція, так, е, новинна, але ти постійно кудись спішила. За тобою ніби хтось гнався, розумієш? І деякі слова були от інколи нечітко вимовлялися. Слідкуй за собою, щоб кожне слово було чітко чути і кожен міг уловити е, суть і смисл цих слів.
На зйомку секретнішого матеріалу зараз відправимося ми з вами завдяки бурхливій письмовій фантазії наступного нашого конкурсанта Віктора.
Учасник телепроекту «Твоє майбутнє один» Пономаренко Віктор. Одного дня я прийшов на роботу і дізнався, що мене хочуть е, відправити знімати на секретний репортаж. Я зрозумів, до цього необхідно поставитись дуже відповідально. Мені нічого не пояснили, сказали лише, щоб їхав на Закарпаття і знайшов бабу Фросю. Разом зі знімальною групою, замаскувавшись, відправились ми на Закарпаття в пошуках баби Фросі. Приїхали, почали розпитувати людей і дізналися, що цій бабці вже сто років і що виглядає вона як молода гарна жінка. І допомагає їй в цьому надзвичайне зілля, зварене нею ж самою з трав, що ростуть в горах, та грибів лісових. Довго ми діставались, дійшли, постукали і затаїли подих. Як же ми здивувались, коли нам відкрила двері гарна п'ятдесятилітня жінка.
Ми привіталися і сказали, що прийшли від президента Віктора Януковича. Звісно, це ми вигадали, щоб вона нас пустила, і ще з більшим здивуванням було те, що жінка на ім'я Фрося сказала нам люб'язно: «Заходьте, хлопці, я вас давно чекаю». Переглянувшись, ми зрозуміли, що довго тут залишатися не можна. В будь-який момент можуть прийти справжні люди від президента. Ось, хлопці, я зробила чудо узвар для пана Віктора. Передайте президенту, щоб приймав лише тоді, коли гарний настрій в нього буде, після добре зроблених вчинків для народу України. І скажіть, що обов'язково тільки після таких вчинків узвар буде діяти. Ми після таких слів взагалі розгубилися, але я зібрався з думками і вирішив все ж таки розпитати в неї, що й до чого. Перепрошую, сказав я. Розкажіть від самого початку, що і як, бо президенту потрібно точно все знати, щоб нічого не впустити. Баба Фрося здивовано і не зовсім зрозумівши, адже лише, адже ми повинні були знати, якщо ми справжні люди від президента, але почала розповідати. Хлопчики, мені вже сто років, а виглядаю я самі бачите наскільки. Ем, а все тому, що я вживаю чудо узвар, який роблю сама, тому така гарна. А особливість в тому, цього чудо узвару, що обов'язково пити після добре до гарних справ із чистою совістю, з чистим серцем. Тому коли Віктор Федорович приїхав до мене, я йому це говорила, пояснювала, що буде жити багато років. Тільки так. Е, тільки за таких умов. Ви зрозуміли? Так, так, відповіли ми. І від дива давай втікати. По дорозі додому всі мовчали, думали. Кожен немов язика проковтнув. А я думав, чи варто монтувати сюжет і віддавати в ефір на телебачення, адже це дуже цікава тема. З іншого боку, дуже дивна і незвичайна. І врешті-решт, що може статись після виходу в ефір даного репортажу? Думки не покидали мене і не давали спокою. Особливо злякала мене думка, що якщо наш, що якщо наш президент буде вживати цей узвар, він вічно буде жити. Від такої думки в мене аж мороз по тілу. З іншого боку, баба Фрося сказали, даний узвар дасть результат молодості і краси, тому мені немає чого боятися.
А навпаки, потрібно буде радіти, що у нас нарешті буде е, е, гарно жити. Однозначно, однож, однозначно монтую і віддаю в ефір. Натхненний я вдався до роботи. Е, одразу ж пр- працював майже всю ніч. Під ранок все було готово, і я віддав готовий репортаж керівництву. І не встиг навіть здрімнути, як мене викликав д- директор і почав звинувачувати в тому, що у мене занадто розвинена фантазія. Е, і що мен- мені ніхто не повірить, і що, скоріш за все, я вигадав цю бабцю і навмисно попросив якусь жінку це все сказати на камеру. І тому мій репортаж в ефір не вийде. Як же я був розчарований, розбитий повністю. Е, Але з іншого боку, задоволений своєю пригодою і пішов додому відпочивати.
От що у Віктора, ну, щоб звернули увагу, у нього є оте зерно, яке глядача зацікавить. Тобто оця, як він сказав, надсекретна інформація, от він її віднайшов. І ми от сиділи, і було цікаво спочатку дізнатися, що ж, ну, от що за надсекретна інформація, тобто, тому що журналіст має насамперед орієнтуватися на глядача, що йому буде цікаво, чи буде цікаво йому дізнатися цю інформацію, чи він просто перемикне там канал, чи перегорне сторінку газети, чи перемкне хвилю радіо. У е, Віктора не перемкне, тому що інтрига зберігається до кінця, а плюс, е, думаю, кожен може позаздрити твоєму почуттю гумору, тому що, ну, дуже гарно присутнє і цікаво. І ще що у, у Віктора в творі є таке, що, я думаю, вже не буде ні в кого, ну так як ми вже ознайомлювалися, це тонко підмічено дуже, не знаю, чи ти сам до цього дійшов, чи десь тобі хтось розказував, цензура, яка працює на, в журналістиці. Хоча здається, що це четверта гілка влади, тим не менше цензура є серйозна. І, власне, твій зацензурований твір уже по фіналу, він все-таки показав ось цю таку можливу проблему сьогодні у нашій у сучасній українській журналістиці. Дякую, дуже хороше.
Завдання тележурналіста – побачити, почути, відчути і донести про все це не нудно і цікаво до глядача. Чи вдалося впоратись з цим завданням нашим сьогоднішнім героям ефіру, вирішувати пановам суддям. Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А у наступному випуску ми знову зустрінемось з сьогоднішніми героями ефіру, познайомимося ще з двома учасницями та їх письмовими творами і усі разом відправимося на урок з тележурналістики, де наші майбутні повідають нам найсвіжіші новини з творчого життя підростаючого покоління. А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.